Настав час поговорити про ще один клас біологічних макромолекул, тобто великих молекул, який називається ліпіди. Говорячи про ліпіди, люди, як правило, розуміють жири. І е, в цьому є доля істини, е, це правда, тому що всі жири дійсно є ліпідами, тобто належать до е, класу біологічних макромолекул ліпіди. Але не всі ліпіди є жирами, є і інші представники е, цього класу біологічних макромолекул. Найбільш, е, мабуть, конкретним описанням того, якими є ліпіди, є їх здатність не розчинятися у воді. Принаймні, не розчинятися у воді повністю. Я поверхнево нагадаю, що для того, щоб молекула могла розчинятися у воді, вона має володіти полярністю. Тобто вона має мати полярність, певну різницю е, зарядів е, з різних своїх боків. І така здатність дозволяє молекулі розчинятися у воді. Якщо ж молекула полярністю не володіє, то і у воді вона не розчиняється. Такі молекули, які не розчиняються у воді, називають гідрофобні. Від грецьких слів гідрос – вода, і фобос – це страх грецькою. Тобто гідрофобні молекули якби бояться води і не розчиняються в ній. Полярні молекули, які здатні розчинятися у воді, називають гідрофільні, відповідно від також грецьких слів гідрос – вода і філос – це любов грецькою. А гідрофільні молекули у воді розчиняються. Так от, ліпіди унікальні тим, що вони, як макромолекули, складаються одночасно з цих двох частинок, і з гідрофобних частинок, і з гідрофільних частинок, із тих, які у воді не розчиняються, і з таких, які у воді розчиняються. Відповідно, як ціла молекула, представники ліпідів принаймні повністю у воді не розчиняються, і тому така е, їхня основна е, характеристика, якою ми будемо в подальшому користуватися.
Ліпіди деякі люди, які поверхнево знайомі з біологією, не люблять. Вони думають, що жири шкідливі для нашого організму, і частково це правда, це може бути так, але це залежить від того, про які саме жири ми говоримо, але з іншого боку, без е, ліпідів е, існування живих організмів не є можливим. Коротко е, згадаємо такі функції ліпідів. По-перше, це збереження енергії. Молекули ліпідів здатні розщеплюватися до більш простих молекул, перетворюватися на інші більш прості молекули і розпадатися із виділенням енергії. Таким чином, ліпіди в нашому організмі виконують функцію депо енергії. І це, знаєте, мене дуже заспокоює, якщо я дивлюся на свій живіт і не бачу на ньому кубиків пресу. Відповідно, я розумію, що ці кубики пресу вкриті депо моєї енергії. Там зберігаються мої енергетичні запаси. Друга надзвичайно важлива функція ліпідів – це сигналізація. Тут мається на увазі те, що дуже велика кількість молекул, які передають сигнали між нашими клітинами, від однієї клітини до іншої, в складі багатоклітинних організмів мається на увазі, за своєю будовою належить до класу ліпідів. Тобто дуже багато, наприклад, гормонів за своєю природою є ліпідами. І гормони передають інформацію, дозволяють клітинам в багатоклітинному організмі спілкуватися між собою, передавати різні сигнали, і оця от функція сигналізації також не була б можлива без існування ліпідів. А вона, ця функція обміну інформації між клітинами для багатоклітинного організму є життєво необхідною, а отже і ліпіди також є життєво необхідними. Ну а головна життєво необхідна функція ліпідів полягає в тому, що вони входять до складу, власне, створюють біологічні мембрани. Мембрани, я нагадаю, це ніщо інше, як оболонка кожної окремої клітини. І вона складається, ця оболонка, з ліпідів. Всередині клітини будуть представлені всі класи макромолекул, але от основна оболонка клітини складається саме з ліпідів. І, відповідно, без них утворення клітини як такої не було б можливим.
Давайте розглянемо будову макромолекул ліпідів на прикладі ось такої молекули, яка називається тригліцеридом. Як бачите, ця молекула містить три довгих хвости, які складаються виключно з атомів вуглецю, я нагадаю, це сірим кольором на наших моделях, і атомів водню білим кольором. Можна було б назвати цю молекулу вуглеводом, але вона не містить кисню, а отже не схожа на воду і вуглець. Це просто вуглець і водень, вуглеводневі такі довгі ланцюги. Е, такі е, довгі ланцюги називають е, жирними кислотами. І е, їх у молекулі тригліцериду, е, як бачите, три. Е, якщо всі вуглеці зв'язали всі водні, які вони потенційно можуть зв'язати, тобто така жирна кислота є насиченою воднями, то вона так і називається – насичена жирна кислота. Якщо між атомами вуглецю в ланцюгу жирної кислоти є подвійні зв'язки, і таким чином вона зв'язала, не всі вуглеці зв'язали всі водні, які потенційно можуть. Тобто така жирна кислота є якби не повністю насичена атомами водню, то її, відповідно, так і називають ненасиченими. Ця класифікація досить проста, але вона надзвичайно важлива, і в подальшому в курсі біології ми з вами поговоримо про те, яке важливе значення для здоров'я людини і інших організмів мають співвідношення насичених та ненасичених жирних кислот. Отже, ми бачимо, що молекула тригліцериду складається з трьох жирних кислот. Ось вона перша, ось друга і третя. І вони якби повністю однакові з усіх боків. Тобто це вуглець і водень. Вони не полярні і таким чином вони не розчинні у воді. І складають гідрофобні ланцюги, гідрофобну частину молекули е, жирів. А з'єднані ці три жирних кислоти е, молекулою гліцеролу, яка містить е, атоми кисню і є якби полярною, здатна розчинятися у воді і являє собою гідрофільну частинку молекули тригліцериду. І, як бачите, назва саме від того і походить, що е, ця молекула містить три жирних кислоти і е, гліцерол.
І, знову ж таки, як бачите, така молекула, як і всі ліпіди, має одночасно гідрофобні та гідрофільні частинки. Як я вже сказав, всі жири є ліпідами, але не всі ліпіди є жирами. Є і інші представники класу ліпідів. Ось, наприклад, тут на схемі А зображена молекула, яка називається фосфоліпід, тому що у своїй гідрофільній полярній частині вона містить, бачите, атом фосфору. Але якими б різними не були ліпіди, вони завжди принципово мають оці е, хвости, які не розчиняються у воді і складаються з вуглеців і воднів, і є гідрофобними ланцюгами, а також оцю гідрофільну е, полярну частину, яка може бути різною. І от е, уявіть, що якщо е, ця молекула має одночасно і розчин, водорозчинну, і водонерозчинну м, частини, то, наприклад, якщо ми фосфоліпіди помістимо з вами у воду, ось так тут зображена вода, то вони, ці молекули, якби розвернуться своїми гідрофільними частинками до води. Ось вони їх ще називають іноді гідрофільні головки. Ось вони будуть повернуті до води. А гідрофобні хвости жирних кислот будуть якби від води відвертатися і ховатися всередину. І таким чином молекули фосфоліпідів, наприклад, як представники класу ліпідів, здатні у воді створювати ось такий от подвійний шар, в якому гідрофобні частини сховані всередину, а гідрофільні дивляться назовні до води. І за рахунок от такої властивості вони можуть утворювати певні оболонки, наприклад, мембрану клітин. І, власне, ось так і виглядає мембрана клітин, якщо ми на неї е, подивимося. Про мембрани клітин у нас буде ще багато відео. Але всі вони принципово складаються з такого подвійного шару ліпідів. Отже, ми розглянули з вами основні властивості ще одного класу біологічних макромолекул – ліпідів.